Міноборони запустило проєкт «Контракт 18-24». Це добровільна ініціатива для українців віком від 18 до 24 років, які готові приєднатися до українського війська на один рік. За умовами нового проєкту добровольцю пропонують контракт на 1 мільйон гривень. З них 200 тисяч виплачують одразу при підписанні контракту, 300 тисяч після проходження підготовки, а решту 500 по завершенню річного контракту. Ці військові також отримуватимуть бойові і інше грошове забезпечення впродовж дії контракту. Із пільг – можливість безвідсоткової іпотеки, навчання за державний кошт, безоплатне медичне лікування, а також право на виїзд за кордон після року служби. Також законом гарантоване звільнення від мобілізації на один рік після завершення контракту, обіцяють у військовому відомстві. Ще є можливість самостійно обрати військову частину та спеціальність. Заявки приймають на сайті Міноборони або через застосунок «Резерв Плюс». І, як пояснив речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін в ефірі єдиного марафону, до програми на мільйон можуть долучатися і ті українці віком від 18 до 24, які ще до дії програми добровільно стали до лав Сил оборони.
Виплати одноразової грошової винагороди у розмірі 1 мільйона гривень передбачена тим військовослужбовцям, які приєдналися до війська у віці до 25 років ще до набрання чинності відповідної постанови уряду. Умовою отримання винагороди цієї категорії військовослужбовців є безпосередня участь у військових діях впродовж 6 місяців, а також відсутність фактів притягнення до кримінальної, адміністративної або дисциплінарної відповідальності.